Нещодавно жахливий випадок булінгу стався на Прилуччині. Підлітки тягали за волосся і погрожували своїй ровесниці, за що поліція притягнула їх до відповідальності. Як результат, за дорученням начальника Прилуцької районної військової адміністрації посилилась робота щодо протидії булінгу в освітньому середовищі.
На сьогоднішній день у нас є такий інцидент, факт булінгу чи знущання над одними дітьми над, над другими дітьми. Відповідно, нічого не може залишатися непокараним і без реагування. Цією метою ми провели відповідну нараду, зібрали представників громад, правоохоронні органи стосовно того, щоб і в подальшому здійснювалися превентивні заходи інформаційно-роз'яснювальні на території громад, навчальних закладах, доведення, що така діяльність має за собою покарання, довели до усіх учасників цієї наради про уже застосовані заходи реагування до, по конкретному факту.
Начальник Прилуцької районної військової адміністрації звертається з проханням до жителів Прилуччини негайно повідомляти про факти щодо виявлення дітей, які стали жертвами насилля і булінгу, до правоохоронних органів.